Друзі, перші про головне поїхали. Росіяни вимагають білого прапору капітуляції України. Трамп їм, звісно, цього зробити не дасть, але що там Трамп, український народ ЗСУ не дадуть, а от Дубінський зал суду продовжує свідчити проти Зеленського, Єрмака. Далі слова нардепа в оригіналі. Звісно, смішно стежити за тим, як всі на випередки кинулись наші ресурси ділити. Це вам про все надовго. Адже раніше нас також на випередки переконували, що це братська підтримка. А виявилося, як у тій схемі з оглядом пенсіонера заради квартири, коли одразу після підписання договору його починають підганяти до могили. Тепер давайте ще раз для поні з поней. Якщо всі надра на віки віків з Британії вже підписано щось на 100 років ідуть під контроль американської ост української компанії, то що сюди заходять захищати миротворці? Правильно, те, що нам уже не належить, все очевидніше нікуди. Якщо ви ще не засвоїли, що передача корисних копалин американській ост українській компанії – це і є та угода про гарантії особистої безпеки Єрмака, Зеленського та зграї шести менеджерів, страшна угода. Інформпроект, що йде парламентським курсом, можемо воювати ще 5-6 місяців, відволікаючи маневр, щоб зраднику не завадили закінчити розпочате, щоб силова мобілізація не давала людям підняти голову і запитати, що взагалі це за хрінь. Ларьочники здали країну, говорить про Єрмака і Зеленського Дубінський. А ось що Дубінський з залу суду сказав про угоду.
Европа пытается выкрутить максимальную выгоду для себя. А для того, чтобы их выкрутить, им надо просто одну деталь. Ну, нужно получить от Зеленского право на использование полезных ископаемых Украины и между собой их раздеребанить. Мне кажется, что существует очень такое глубокое непонимание, для чего это соглашение готовится и в чем его смысл. Потому что все же уже обсудили неоднократно, что никто не разведывал эти полезные ископаемые, никто не знает, где они находятся, сколько их существует и какие они вообще бывают. Ну, то есть нету подтвержденных аудированных запасов, но все почему-то на какие-то страшные суммы пытаются с нами эти соглашения подписать. Знаете, я объясню это так, как понимаю я, и я считаю, что это финансовая схема, в результате которой все хотят получить вексель на легализацию полезных ископаемых, существующих в Украине, и самое главное, на легализацию полезных ископаемых, существующих на оккупированных территориях. В комментариях Z-патриоты могут сколько угодно головой биться об мавзолей Ленина и рассказывать о том, что Путин не захочет, Путин не разрешит. Ребят, если мы говорим об Украине, то Украина находится в границах 1991 года, и эти границы подтверждены международными соглашениями. То есть кто бы что ни говорил, кто бы какие бы территории Путин не пытался внести в состав России по своей конституции, для всего мира территория Украины существует в границах 1991 года. Соответственно, полезные ископаемые, которые Путин захватил на территории, которую он оккупировал, они принадлежат Украине и считаются ворованными. Для простоты объяснения, если кто-то украл палку колбасы, он может по своим внутренним троещинским условно законам объявить ее собственностью своей колбасой, Но она будет все равно ворованной. И для того, чтобы ее легализовать, надо договориться с предыдущим собственником этой колбасы о том, что тот отказывается от своих на нее прав. И эта колбаса становится не украденной, а легальной. Так вот, смотрите, подписывая некий договор об использовании полезных ископаемых Украины на 500 миллиардов долларов, Соединенные Штаты получают от Украины вексель на добычу, разработку и получение финансовой выгоды от реализации полезных ископаемых на всей территории Украины с 1991 года. То есть, соответственно, на той части территории, которая сегодня захвачена Российской Федерацией. Далее, этот вексель продается, например, Саудовской Аравии. То есть право доступа к полезным ископаемым Украины, в том числе на оккупированной Россией территории, получает Саудовская Аравия или Китай, например. А дальше это право перепродается России. И Россия, имея теперь лицензию на добычу полезных ископаемых на оккупированной территории Украины, может их спокойно оттуда выкапывать и грузить на пароходы и продавать. И смотрите, вот как получается легализация, например, украденного в Украине угля. То есть сколько бы Зеленский не носился с идеей о том, что он не будет признавать юридически оккупацию территории Украины. Но вот этот договор о полезных ископаемых, он хоть и не признает оккупацию территории, но признает право добывать полезные ископаемые в любой ее точке в границах 1991 года. То есть этот договор по своей сути является легализацией кражи украинских полезных ископаемых на оккупированной Россией территории.
Тарас Чорновіл в той же час пише наступне. Кілька днів маразму істерики, коли наш Зе вже ледь війну Америці не оголошував, так щоки віддував, кричав, що не здасть клятим імперіалістам ні метра рідної землі, ні кусочка наших корисних копалин. Ще вчора збирали сесії місцевих рад, щоб рішення на підтримку свого найвеличнішого лідера сучасності приймати і клейміть позором гідру американського імперіалізму, геть чисто як в совку. А сьогодні раптом та ж сама угода про надра, усе без реальних змін, а вже не просто все погоджено. Це вже, як казав один наш ще на сцені, не побєда, а побєдіще. Уже й він сам рветься їхати в США на підписання, і Трамп зверхньо прорік. Я не маю заперечень проти того, щоб Зеленський приїхав в Вашингтон в п'ятницю, якщо він хоче, а може тільки це й було причиною всіх тих істерик і демонстрацій принципів – виторгувати в Трампа зустріч раніше за Путіна. А тепер про дещо, як на мене, важливе стосовно тієї угоди, яку нам сьогодні показали і яка лише ширма до іншої. Так, нам продемонстрували зовсім не ту угоду, щодо якої ламали списи, і нехай, що це тільки рамкова угода, а за нею піде ґрунтовніша і значно жорсткіша. Це ж узагалі не про це, це не про надра, взагалі не про них. Це угода про створення фонду відбудови України, який якимось чином буде поповнюватись з видобутку наших копалин, і для України встановлена частка, як ми маємо на 50% від монетизації видобутку вносити туди кошти, але не ясно, від якої монетизації, від чого саме, а для США записано щось на рівні запевнень про добровільні пожертвування.
Але це зовсім не угода про надра. Отже, нам зробили підміну, хоча й вона руйнує конституційний суверенітет України, але не зачіпає найдразливіших тем. Про деякі деталі з цим пов'язані в пропонованому сюжеті. А ще в ньому про те, що Україна виявилася єдиною країною світу, яка сама натягла на себе ярмо і погодилась на статус васала ультиматуми Трампа виставив десяткам держав, а схвилилась лише наша. Друга угода про надра не від США. Її ще у вересні наш ЗЕ запропонував американцям і навіть навмисно возив до США, потім презентував у своєму неадекватному плані перемоги. Отой четвертий пункт із секретним додатком. А потім, коли Трамп раптом сказав, що бере, то наше почало комизитися і усе заперечувати, від чого остаточно нарвалося. А далі був дуже примітивний блеф від Трампа про ті 500 мільярдів, повестися на такий тупий розвід, а тепер уже відкликанням цього фейку все виправдовувати. Ну, йому пощастило з населенням, ніде в світі таку брехню не проковтнули б. І наостанок, в українців дійсно дуже слабенька пам'ять, чи багато тих, хто згадує, що всі ці ресурси та кошти від їх видобутку цей зе вже встиг пообіцяти українським дітям у фонді майбутніх поколінь. Навіть законопроект подав, що з повноліттям їм будуть виплачувати 20 тисяч євро за рахунок видобутку надр. Ну, пообіцяв діткам, передумав, пообіцяв тепер Трампу, тільки це українські діти, їхні мовчазні батьки все забудуть, все простять, а Трамп ні. Отак численні теми про сьогоднішню аферу на 1 трильйон доларів, як визнає сам Трамп, найбільший розводняк в світовій історії, і це все відбувається з нами. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.